Друзі, вітаю! Масована ракетна атака по всій території України сьогодні відбулася. За словами президента, близько ста десяти ракет було запущено, більше збито, але знову ж таки удари по пологовому будинку в Дніпрі, по багатоповерхівках в Одесі, удари по багатоповерхівці в Києві, школи, Харків обстріляний, С триста, школи, лікарні. Знову ж таки, цивільна інфраструктура, торгівельні центри, ліцей у Львові. Всі, практично всі типи ракет, окрім калібрів, ворог запустив. І, відповідно, що можна сказати з цього плану? Ворог довго накопичував крилаті ракети, він їх практично не використовував до цього, до цих атак. Переважно користувався раніше балістикою та шахедами. Зараз вночі були пуски шахедів, а зараз комбіновані удари балістикою, кинжалами і крилатими ракетами. Відповідно, це свідчить про те, що ворог саме накопичував. Воєнної мети жодної немає. В цих ударах єдина мета – це терор. Це терор. І ем, що ворог досяг цим? Він черговий раз показав, що він готовий воювати далі. І черговий раз він е, західних політиків, знаєте, е, які там торгуються за гроші, за допомогу, він їм нагадав, е, що, е, в принципі, у нас е, війна продовжується, вона торкається насправді і Заходу. Відповідно, ці ракети рано чи пізно, якщо нічого не зміниться західна політика, вони полетять на Захід в тому числі. Ворог демонструє, що готовий міняти світовий порядок. Захід має бути готовий до того, що йому потрібно все ж таки збалансовано його захищати, а не гратися в політику і у відсутність коштів. Україна впорається, нам потрібно посилювати протиповітряну оборону, цим займатися. І, звісно, звісно, як написав президент, як пишуть багато людей і розуміють, що потрібно давати відповідь. От і вся історія, друзі. Тримаємося. На жаль, є загиблі, але ми все одно переможемо. Слава Україні! Переможемо всіх!